Оновлено порядок проходження технічного огляду автомобілями, які використовуються для комерційного призначення. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, 19 травня 2023 року Кабінет міністрів України оновив постанову за номером 514, де чітко вказав про те, що якщо фізичні особи-підприємці чи юридичні особи, якщо машини, автомобілі, навіть легкові, оформлені на них, тобто на фізичних осіб-підприємців чи на юридичних осіб, і дані автомобілі використовуються у комерційних цілях, а саме для заробляння коштів, то скоро нас всіх очікує проходження техогляду. Цією постановою передбачено, який порядок проходження техогляду, хто його буде проводити, як його будуть проводити, відповідно сплата податків за проходження техогляду. Як на мене, мені здається, що це зараз такий пробний варіант проходження техогляду підприємцями та юридичними особами, а потім далі в перспективі це буде чекати нас всіх. Саме повертатися до цього поняття як проходження техогляду. Тому майте на увазі, будь ласка, якщо ви використовуєте свій автомобіль у комерційних цілях, наприклад, якщо ФОП зареєстрований і використовує автомобіль, який він придбав для ФОПа і використовує як таксист, звичайно, йому вже буде потрібно проходити техогляд і, звичайно, вже при цьому сплачувати податки і так далі, і тому подібне. Яка ваша думка з цього приводу? Як ви вважаєте, чи потрібно у таких випадках, коли фізичні особи-підприємці та юридичні особи, які використовують транспортні засоби для комерційних цілей, а саме для заробляння коштів, чи потрібно їм проходити техогляд, чи потрібно їм підтверджувати правила своєї безпеки і безпеки пасажирів, якщо вони будуть надавати послуги з перевезення пасажирів, чи це перетвориться, як завжди, на просту формальність, де просто будуть всіх, так сказати, обілечувати, і при цьому ніякої підвищення безпеки ні пасажирів, ні надходження додаткових податків до бюджету не буде і не збільшиться. Мені цікава ваша думка. Друзі, дякую всім за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!